Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відеогляді хотіли б надати вашій увазі шабельну пилку від компанії Bosch, а саме модель G S A сто двадцять. Відкриємо пакування, переглянемо комплект постачання, розглянемо технічні характеристики та переваги безпосередньо цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши комплект пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання йде сама шабельна пилка, пиляльне полотно S одинадцять двадцять шість B E F та уся необхідна технічна документація. Комплект постачання розглянули, перейдемо до технічних характеристик. Потужність інструменту тисяча двісті ват. Число ходів холостого ходу регулюється від нуля до трьох тисяч ходів на хвилину завдяки плавному пуску. Довжина ходу двадцять дев'ять міліметрів. Тип живлення – мережа. Глибина пропилу в деревині до двохсот двадцяти міліметрів. Глибина пропилу в сталі до двадцяти міліметрів. Тип кріплення ес де ес. Розміри чотириста сімдесят п'ять на дев'яносто шість на сто шістдесят п'ять міліметрів. Вага три цілих сім десятих кілограми. Країна-виробник товару Китай, країна реєстрації бренду Німеччина. Гарантія, що може надати компанія Instrumentarium, складає дванадцять місяців та додатково двадцять чотири місяці за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch протягом чотирьох тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики інструменту, перейдемо до його переваг. Бачимо гарно прогумоване руків'я для комфортного хвату, можливість швидкої заміни щіток, можливість фіксування робочого стану інструменту для тривалої безперервної роботи, велику кількість вентиляційних отворів для гарного охолодження та гарно прогумований мережевий кабель. Також на руків'ї інструменту бачимо шестигранний ключ для обслуговування інструменту. Кріплення пиляльного полотна в нас типу ес де ес для можливості швидкої заміни витратних матеріалів. Від себе додам, що шабельні пилки від компанії Bosch є дуже багатофункціональними та використовуються в безлічі завдань. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явилися якісь додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту. Вони з радістю підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Друзі, дивіться в коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Також підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори, якщо сподобалось дане відео. Вам подякував за перегляд та до нових зустрічей.